Це якась підстава. Це ротний хоче мене обнулить. Я туди не піду. Я лейтенант. Які окопи можуть бути? Я теж не піду. Це якась мутна задача, сказав другий з так званих приданих. Я був такої ж думки. Задача дійсно мутна. І полягала вона в тому, щоб наша група пройшла чотириста метрів сіряку і зайняла окопну лінію, яка нібито на цей час ніким не зайнята. Всі присутні чудово розуміли, поки ми туди доберемося, в окопі вже може бути ворог. А це означає штурм. І я дуже сумнівався, що з таким складом групи він буде успішним. Від усвідомлення ризику трохи трусило. Я глянув на Гайтавера. Той, піджавши губи, ледь помітно крутив головою, сигналізуючи «Ні». «Ходім, допоможеш мені», – сказав я йому. Вже вкотре на власній шкірі я відчував одну абсолютно нелогічну річ. Здавалось би, чим більше в тебе бойових виходів, тим менше боїшся. Але насправді все навпаки. З кожним разом стає страшніше. Статистика, яку я вивів для себе, тільки підливала масло у вогонь. Боєць підрозділу в середньому робив п'ять виходів. Далі або поранення, або загибель. Цей вихід для мене був сьомий. Нічну тишу порушував Лихо. Його нудило після постановки задачі. У світлі налобних ліхтариків Гайтавер тримав край великого рулона маскувальної сітки, а я відрізав шмат, щоб узяти з собою. Я щось очкую, ці придані якісь стрьомні, можуть тільки проблем підкинути. Ага. Лихо он теж не в кращих кондиціях, може не поїде. Ще є надія, що вони відмовляться, а нас двох не пошлють. До нас підійшов взводний. Лихо знову мінус, зараз писатиме відмову. Незабаром ми з Гайтавером уже їхали на задньому сидінні пікапа в бік фронту, уважно слухаючи ротного, що сидів поряд із водієм. З лихом я розберусь, другий раз в отказ. Мені таких не треба, я його сплавлю кудись. А з тими двома калічами приданими хай комбриг розбирається. Баба з возу. Робим простіше. Ви удвох у сіряк не йдете, будете як підкріплення на позиції Вольво. Там ТРО стоїть. Увійдете у взаємодію, організуєте все чітко. Ваш сектор – посадка з півночі. Якщо дадуть людей, просунетесь. Якщо ні, через дві доби я вас заберу. Зараз підсядете до МКшників, вони підкинуть. Ще джаз під'їде, проведе вас до Фольца. Там чекаєте і тільки по команді на Вольво. Питання. Відсутні.
Відсутні.
На з'їзді з траси ми перегрузились в пікап до МКшників. Саме починало світати. Півгодини тряслися в кузові. Я кілька хвилин готувався, щоб красиво, по-кіношному зіскочити. Продумав кожен рух. У результаті, вистрибуючи, зачепився чимось за борт і гепнувся боком на землю, як мішок з гноєм. <laughs> Бляха. Гайтавер подав руку.
Вставай, чого розлігся?
Привикаю до землі! <laughs> Джаз був без вантажу, тільки автомат. Друже, візьми трубу, якщо не важко.
Та без питань.
А ти чого налегке?
Учора на фольці мобілу провтикав, заберу й одразу назад.
Ну ти даєш. Швидким темпом пройшли кілометр. Я тільки заскочив в окоп на фольці, скинув наплічник, ще не встиг перевести подих, як по рації. Перед вами тіло, без зброї, тридцять метрів прямо, за кущами. Оточуйте, беріть в полон. Втрьох прочесали край лісосмуги. Здавайся, буде жить! Нікого. Все, відбій. Ушов на схід в сіряк. Займайтесь по плану. Я прийнявся натягувати над окопом перед бліндажем металеву сітку, знайдену неподалік. Трьох місцевих бійців я сприймав як розумово відсталих. Ніхто з них не моніторив обстановку, вони безвилазно сиділи в бліндажі. Якесь чуже тіло майже до них дійшло, а вони ні сном, ні духом. Висувайтесь на Вольво. Забравши речі, ми за дві хвилини були там. На Вольво троє. Старший на позиції вісімнадцятирічний Постол, ще худорлявий Рамзес, років до тридцяти, і ще один, якийсь дивний. У тебе який позивний? Питав я.
Немає в мене позивного.
Я до тебе в друзі не набиваюсь, для діла треба. Як до тебе звертатись?
Саня.
А я Майна. Він мовчки пішов по окопу.
Не звертай уваги.
Сказав Постол.
Вчора його мали мінять, а лишили ще на три дні. Він уже тут тиждень, отого й бурчить.
Півгодини назад тут тіло вешталось якесь. Не бачили?
Ні, нікого.
Було ясно, ці так само від бліндажа не відходять. Окоп довгий?
Метрів сто.
Ми з Гайтавером лишаємося на цьому краю, контролем північ, а ви підходи зі сходу. Вони неохоче пішли на дальній край. Ми пройшлись по своєму краю окопа. Накопано немало, але не зовсім толково. Як можна вдвох тримати такий окоп? Бігать туди-сюди? Підійшов Постол.
Ви покемона не бачили? Десь не можу знайти.
І сміх, і гріх. Ти що, не пам'ятаєш, де зброю лишив? Його вже то тіло спиздило, поки ви в бліндажі спали. Він зіскочив з теми.
А це у вас М двісті сорок дев'ять чи як? А скільки він важить? А яка оптика?
Ми його спинили і відправили до своїх. Вибравши позицію для кулемета, натягнули над нею принесену сітку, підтягнули товсту колоду. Облаштувавшись, Гайтавер зайняв місце за кулеметом. Я схожу швиденько на той край, подивлюся, що там і як. На тому краю, виявляється, є ще один бліндаж. І Постол з компанією труться біля нього. Козаки, ви що, на приколі? Цинкуйте підходи, в окоп заскочать, тоді пізно буде. Двоє по-любому на край окопа, в різних бійницях, тільки щоб один одного бачили. Це ж не жарти. Ти кулемета знайшов?
Та його ні, ніде нема.
Ох і виїбуть тебе за нього. Я вернувся на свій край.
Пристрілюються, тільки куди непонятно. Гайтавер зазвичай спокійний, помітно нервував.
Бля, щось страшно, пізда. Ще й над головою нічого нема. Я зараз щось придумаю.
Я змінив його на кулеметі. Він накрив сусідню бійницю двома піддонами, сів під ними і курив одна за одною.
Мене після контузії від прильотів вообще прям тіпає.
Постол, прямо перед вами за п'ятдесят метрів по центру посадки два підара лежать. Пильнуйте.
Скиньте на них що-небудь, чи F P V направте.
Постол, не панікуй, вони на тебе не йдуть. Просто не провтикай. Густа зеленка, F P V і скид їх не дістане. Опа, дими арта кинула.
Це не до добра, мабуть, прикривають просування.
А, прикинь, аби не відмовники, ми б зараз там сиділи.
Ммм.
Я приклався до кулемета і в оптику проглядав густі зарості північної лісосмуги. Ідуть! Я Майна, мінус два підара. Йшли з півночі, дистанція сто п'ятдесят. Плюс. Видихніть, спостерігайте. Зараз пташка прогляне, якщо чисто, сходите за трофей та радійку. Плюс. Добре, що ми з тобою колодку встигли перетягнути, а то б вони б нас перші побачили. Ага. Гайтавер сів за кулемет, я приліг збоку і теж спостерігав через свою оптику. Повзе один. Повзун обм'як, уткнувшись лицем в землю. Я вже навчений, що вони придурюються. Тримав його в прицілі з хвилину. Жодного руху. На тобі ще контрольних. О, бачу!
Проблема! Клин!
Не гані, рішай бігом! Чутно було нерозбірливі вигуки. По інтонації команди, не стогони. Я Майна, з півночі група просувається. За зеленкою не видно, по дальній стороні хрускіт. Плюс, пташка на підльоті. По звуку кацапи були все ближче до перехрестя. Треба переставлятись і тримати посадку по всій ширині. Постол, постол, я Майна, прийшли до мене одного. Прибіг Рамзес. Займай бійницю біля бліндажа. Вогонь на любий рух чи звук. З північної посадки працював підствольник. Майна, Гайтавер, там четверо на перехрестя вийшло. Гайтавер переставив кулемет в напрямку перехрестя і навалив по широкому сектору.
Через зеленку не бачу.
По напрямку нормально, залягли, прострілюй так. Затримай там, F P V скоро буде. Я хотів по звуку вичислити ГПшку збоку. Гад сховався, хоч шугану. Мельком глянув на того, що повз. Так і лежав. Двохсотий, гарантія. Ворожі кулі прийняла колода над головою. Я перемістився на три кроки вліво і дав чергу уже поверх колоди. Майна, п'ятеро пройшли перехрестя.
Раптом запекло в животі нижче броніка. Я присів на коліна. Невже всьо? Оце отак? Якийсь смердячий осколок з підствольника? Я опустив очі через підсумки на броніку, живота не видно. А, пече! Лівою рукою мацаю, куртка наче ціла. Дивлюсь на пальці – кров. Тільки б не витекти за хвилину, як Толька. А, що робить? Зараз точно не час роздягатись. А, наступні хвилини покажуть. Поки можу, рубатимусь. Треба доповісти. Я майна, триста, осколок в живіт. Хрускіт гілок попереду в кількох місцях відірвав від думок. Ми з трьох стволів на звук. Звідти. Оти! Послухав домой! Вольво, Вольво, доповідь! Стан майни! Рубаємося! В животі ріже, наче не гіршає. Тримайтесь, броня вже їде. Зліва по краю троє, валіть їх! Гайтавер, давай на край. Той миттю перебіг і насипав. Один є! Двоє за насип нирнули, не дістану. Підбігає Постол.
Що у вас тут за хуйня?
Давай сюди, тримай правий край, не підпускай до окопа. Фольц, Фольц, підмагніть, якраз у вашому секторі підари. На мить я уявив, як на фольці чують і сидять далі в бліндажі. Ідіоти. Кацапи за сто метрів, а їм хоч би що. Це ж не їх штурмують. Рамзес до мене.
Останній магазин!
Не осяяло. Це ж ключове. Треба один на набивку. Чогось не було сумніву, що я заряджатиму швидше за будь-кого з них. Зі своїм наплічником я підскочив до їхніх. Кидай сюди пусті магази! Набиваю патрони і стараюсь не рухати тулубом, бо кожен рух спричиняє біль. Про себе я відмічаю, що раз я не втрачаю свідомість і кров з мене не хлеще, то може не все так погано. З дальнього краю прибіг Саня. Я там сам не буду! Прикривай нам тил, вернись до повороту, я тебе бачитиму. Щось побачиш, навалюй і кричи зразу. Гайтавер, міняючи короб. Майна, треба відходить на фольц. Ніхуя! Нормальний розклад! До броні протримаємося. І куди ти зібрався по відкритому перед ними відходить? Деякий час я встигав заряджати на двох. Запас патронів танув. Постол присів у розпачі.
Дайте мені патрон, я більше не можу. Я зараз застрелюсь.
Постол, ти що, кончений? Давай єбашся, ти Рембо, ще трохи. Броня в дорозі, тримай мою американську, я зараз тебе заряжу.
О, Емка? Крутяк!
Він зрадів, ніби дитина першому в житті кіндеру. Шариш, як працює?
Та стріляв колись у сталкері.
Ось нажав, магаз випав, ось відтягуєш затвор, тримай магазини. За мить він уже навалював в сторону ворога.
На диво для себе я не кіпішував. Адреналін зашкалював, але не шкодив. Пальці слухняно штовхали патрони в магазини. Так, п'ять сорок п'ять Рамзесу, п'ять п'ятдесят шість Постолу. Впевнений у слові командира, що броня їде, я розумів, що головне протриматись, не допускаючи паніки. Збоку пролунала черга. Схоже, поки Постол говорив зі мною, один кацап оббіг нас з правого флангу. Пустий! Постол знов підбіг і на мить став у повний зріст. Тільки я відкрив рота, щоб сказати «пригнись», в цей момент йому куля прошила плече. Емка випала з руки. Я підняв її, зарядив і по-сомалійськи навалив на звук ворожого пострілу. Звідти прилетіла граната, на щастя, до окопа не долетіла кілька метрів. Я кинув дві ефки у відповідь. Краєм ока побачив, як Саня теж насипає по-сомалійськи. За дві черги він відстріляв магазин. Збоку було видно, що всі кулі його летять просто в небо. Саня, короткими! Постол, покажи. Ага, болить, сука. Щас приложу бандаж. Ах. Я майна, Постол триста, в плече на виліт. На лівому краю Рамзес відкидувався гранатами. Думаю, як обідно буде, якщо броня не встигне. Патронів лишилось небагато і кілька гранат. Козаки, ще трохи! Підбадьорював я і себе, і інших. Тільки зараз я помітив, що Гайтавера нема. Дивлюсь, а він уже перебіг ближче до Фольца і гатить з-під дерева в сектор за насип. Ворожі черги порідшали. Я вкручував запали в останні чотири гранати. Козаки, економим! Рамзес раптом різко присів з широко відкритими очима і мацав рукою каску над чолом. На касці була глибока і довга борозда. Я застиг, ми дивились один на одного. Далекий гул броні наче розбудив мене. Я зайняв місце Рамзеса, який невпевнено підіймався на ноги. В кущах попереду тріщали гілки. Я вже не економив патрони. Техніка стрімко наближалася. Рамзес, підтягуйся до Постола.
Майна, трьохсоті на броню, решта відкат на фольц.
Як прийняв? Плюс прийняв. Я не знаю, де той Фольц, крикнув Саня. Не кипішуй, тут метрів п'ятдесят до окопа і трохи по ньому, не заблудишся. Тримайся Гайтавера.
Майна, броня проїде, розвернеться і тільки тоді вибігаєте, грузитесь. Зараз упали всі на дно, буде стрижка.
За секунду броня сходу відкрила вогонь. О, цей чарівний звук роботи бушмастера. Земля дрижала від броньованого монстра. Ми сиділи в окопі, втягнувши голову в плечі, під дощем із гілок, землі й тріски.
Майна, рух!
Плюс, козаки, не забуваємо стволи і всю хуйню. Рукою я показав Сані в сторону Гайтавера, що вже почав рух до Фольца. Доганяй його! Трьох погрузились на броню, і вона на всіх парах понесла. Я подивився на годинник. Пройшло сорок хвилин від мого поранення, а ніби півдня.
Всю дорогу думки крутились навколо бою. Чи достойно ми рубались? Та ніби достойно. Трубу гадство лишив, треба було смальнуть. Такої радості, як раніше, що живий, не було. Хто зна, що там за поранення, чи є внутрішня кровотеча. Якщо не рухатись, то майже не болить. Роздягатись не хотів, щоб не дивитись на свою рану без медиків. сорок п'ять хвилин дороги, і нас забирає медичний броньовичок. Там веселі медбрати всіх вітають з поверненням. Постол змінюється на очах. Тепер він не той пацан, що хотів застрелитись годину тому. Зараз він розказує, як чітко бачив в оптику, що прямо в лоба кацапу земки поцілив. І до цього точно ще двох поклав. Я посміхався, уявляючи, як він після шпиталя у відпустці травить геройські байки десь в кафешці, а навколо нього сидять і слухають, роззявивши роти, його колишні однокласниці. вісімнадцять років, ще дитина, а вже ветеран з бойовим пораненням. Молодець, мови нема, на голову вищий за багатьох. Кулемета проїбав, так то дрібниці. Рамзесу зняли каску. Чоло подряпане. Сам він розмовляє повільно і не все пам'ятає. Напевно, шок. Я зняв броніка, РПС-ку, куртку з плямою крові з дірочкою в центрі, убакс. Я не міг второпати ступінь свого поранення. Консиліум медбратів встановив, що осколок пробив вздовж шкіру й жир і на виході через десять сантиметрів застряг. Я дивився на залізяку, що стирчала з живота. Пірсинг, якого я не замовляв. Згадався епізод, як чужий вилазив з ріплі. Це він спричиняв біль, тершись об одяг.
Щасливчик, міліметри в сторону, була б серйозна біда всередині. Таке мале, а таке небезпечне. Витягнуть же в Покровську.
Казав лікар на стабіку. В Покровській лікарні наші шляхи розійшлись. Постола відправили на Дніпро, Рамзеса в медроту, мене у лікарню в Харківській області. Більше ми не зустрічались. Заїжджаючи на територію лікарні, я скрізь скло буса побачив, як той лейтенант, що минулої ночі не хотів йти з нами на вихід, енергійно жестикулюючи, розказував щось жінці в білому халаті. Нічого собі, за день аж сюди закосив. Ранком позвонив товариш.
Гайтавер загинув. Вночі на Фольц поперли. Зав'язався бій. Кульове збоку, прямо в серце.
Через десять днів я повернувся в підрозділ.